Угу. Я Струк Тамара Володимирівна, нач- заступник начальника Полтавського міського управління земельних ресурсів та земельного кадастру, начальник відділу землеустрою та земельного кадастру. В управлінні працюю е, практично з моменту його створення, це близько тридцяти років, а на посаді заступника начальника управління, начальника відділу землеустрою та земельного кадастру понад шість років. До управління надходять звернення від юридичних та фізичних осіб з питань оформлення та продовження права користування земельними ділянками. Е, Спеціалісти розглядають звернення і готуємо е, у- пропозицію у вигляді проєктів рішень на розгляд сесії міської ради. Це в основному питання стосується оформлення права оренди земельних ділянок, е, оформлення права постійного користування земельними ділянками, продовження права оренди, е, з питань організації земельних ук- у- аукціонів та інших питань. Слідкуйте за нашим YouTube каналом, де ми постійно розповідаємо про роботу управління.